Матч видався емоційним, було багато емоцій у хлопців. Хотіли завершити на мажорній ноті чемпіонат наш. Хлопцям це вдалося.
А з яким настроєм хлопці йдуть на перерву у чемпіонаті?
Ну, я рахую, що в піднесеному, так як закінчили на першій сходинки, то вони молодці.
А чи все сьогодні вдалося хлопцям, що ви планували?
Ну, скажу так, що не все, але багато чого, тому що є ще над чим працювати.
А як вам гра суперника сьогодні?
Ну, суперник знаходиться внизу, тому ми знали їхню силу. Ну, але налаштовувалися, як і на кожну гру.
Матч був дуже важкий, так сказати. Багато чого зробили, що говорив тренер, але реалізація трохи хромала.
Ти забив четвертий останній гол сьогодні. Розкажи про нього.
Ну, прийняв м'яч, обіграв захисника та кинув між вратарю.
А як загалом емоції від забитого голу та від перемоги?
Дуже добрі емоції. Ми дуже раді, що зробили цю перемогу та добре закінчили перше коло.